Так, друзі, привіт. Е, Сьогоднішнє відео трошки відійшло від наших зазвичай, <laughs> як ми по полю бігаємо, щось показуємо, що робимо. Це відео більше присвячене таким простим речам, як зробити аналіз на всходи в домашніх умовах. Ну, натомість, як ми це робимо. Е, плюс-мінус, це, звісно, не лабораторія, але для себе приділити, як сама рослина буде рости, як буде розвиватися. Е, умовно, як на полі. Плюс-мінус спробуємо покращити умови. Значить, до уваги сьогодні Pioneer сто тридцять, сто вісімдесят п'ять, New Seed спробуємо в цьому році, і он останній сто шістдесят четвертий під експресом. І почнемо ми е, з такого простого сучасного супергаджета, як ось ця фінюшка. Будемо зараз витягувати п'ятдесят одиниць і їх <laughs> будемо складати ось такі коробочки. Я приблизно так підписав. Да? Засипемо в кожну з них чотири штучки по п'ятдесят одиниць. Поставимо, зальємо трошки водичкою, ґрунт брали на городі і залишимо там умовно до всходів. Потім сходи будуть і порахуємо. Та і все. Ось ми зібрали землю на городі. Набираємо. Ще черв'як. Може трошки. І я набрав п'ятдесят штук, можливо там п'ятдесят одна. І розкидаю. Земля волога. Ми ще після того її трошки нальємо чи побризкаємо зверху, бо волога є. У нас випало нещодавно, був дощик. І зверху засипемо. Перший буде Pioneer сто тридцять. Так. Останній п'ятдесят один. І ось так беру трошки землю, зверху засипаю. Стараюсь нічого не втрамбовувати ніде зверху.
Так, перший пішов. Це друге квітня двадцять п'ятого року. Ось так. А це в нас New Seed. В цьому році ми будемо вперше використовувати. Це високоолеїновий. Так, такі крупніші, як по мені, зернинки чорного кольору. І те саме спробуємо. Ну, ось так. Трошки побризкаємо їх. І умовно на десять днів плюс-мінус будемо підходити, поливати так. І хай росте. А там по, по результатам ви побачите самі. Ого, а ми ростемо і притом швиденько. А це в нас тільки восьме квітня. М? А що далі буде? Так, от у нас такі вони вже на сьогоднішній момент. Сьогодні одинадцяте квітня. одинадцяте квітня, навіть у нас сніг випав. На криші сніжок, тому ніби і зима прийшла. Так, я думаю, вже є сенс е, вирахувати, скільки по факту у нас тут там вилізло, які всходи. Примітивненько, але будемо, будемо складати, це пуста. Так, і почнемо ми з цього сто тридцятого. Що в нас вийшло? Ну, і п'ятдесят один я сюди додавав. Pioneer сто тридцять, практично сто відсотків сходів є. сто вісімдесят п'ятий. Так, от сорок дев'ять. Так, я думаю, якщо тут трошки пориться, сорок дев'ять. Ну, можливо, не виключаю, що це міг бути п'ятдесятий.
Все-таки. Ну, зарахуємо умовно сорок дев'ять, але це практично сто відсотків сходів по Pioneer сто вісімдесят п'ять. Частина з них було все-таки десь глибоко засунув я. І комусь було набагато важче вилізти. сто шістдесят вісім. І починаємо. сорок дев'ять. Це має бути п'ятдесят. Так, і новий New Seed десятий. Високолоїною спробуємо в цьому році. І погнали. Раз, два, сім і сорок вісім. А ну, ось сорок дев'ятий. сорок дев'ять. Ну, сорок дев'ять. Те ж саме майже дев'яносто дев'ять відсотків. Це в нас New Seed. сорок дев'ять. А ложили сюди п'ятдесят одну. Можливо, ось це і був п'ятдесятий. Тому я думаю, що це непоганий результат. Непоганий результат. Тому дивіться, ставте лайки. Надіюсь, вам це було дуже цікаво. До нових зустрічей!